Доброго дня, друзі. Догадайте про, про що я буду говорити сьогодні. Вгадайте, про кого я буду сьогодні розказувати. Ой, привіт всім, друзі! Це Галина, знову Галина, і хотіла поділитися новиною такою е, лічною. Ми з чоловіком е, збираємося у романтичну подорож. Кажуть, що в Україні все погано, що все, що Зеленський довів країну. А от і ні. а от він ход конем тисячу нам дає. Понімаєте, і ми зараз з чоловіком, якраз тисячі гривень нам не вистачало до романтичної подорожі. Дає наш лідер, наш керівник нашої держави, наш потужний полководець, наш обше, наше сонечко, наш зайчик. Дає нам по тисячі гривень така велика допомога людям. І так він старається, щоб в країні не було голоду, щоб, щоб було все хорошо. І люди благодарні, люди щасливі. От вийшла на вулицю. Люди всі, всі щасливі, всі щасливі на вулиці. Звісно, подпорчують ви тільки оці злочинці. Жалюгідні злочинці, ухилянти, які, які від ТЦК. Тікають ото таке. Зараз, звісно, прийняли закон е, про дітей, бо дуже багато хто з них виходить на вулицю з дітьми, типа е, пронесе, понімаєте, прикриваються дітьми. І цих дітей зараз хочуть, щоб забирали при Времені приюти, подімаєте, щоб діти не переживали стрес. Тихенько дитину підійдуть, заберуть, е, а батю, розумієте? Бо не треба на фронт родину защищати. За Зеленського ніхто не хоче воювати. Понимаєте, він старається, він, він нам останнє дає, По почуть тисячу нам кидає як кістку, щоб ми не голодали. А вони не хочуть. Понимаєте? І зараз от, почитайте новий такий хороший закон про дітей, щоб дітей акуратненько і а батьків останавливати. понимаєте, і в нужні міста, в нужне время відправляти. Вони, звісно, в нас, ви знаєте, наша постійна наша, оцягом не наша, оці от, поросята, як я кажу на них, порохомоти всі, е, яким не все одно, яким не яка різниця, які, які шукають проблеми, розумієте? Кажуть, що не людські закони, бла бла бла, дехто каже за дітей. От зараз за мобілізацію жінок кажуть. Що типу, чого донька і жінка Зеленського не, не на фронті? Щоб донька могла бути. Я вже казала про це. Понимаєте, що це взагалі долістика така? Дівочку відправити неподготовлену. Під, не Вийнять з її вкусного, уютного міра і відправити на війну. Та другий кажуть, там якась депутатша, лікарша могла б піти, Понимаєте, те саме і депутатша. Вони не навчені. Вони не привикші, вони, вони люди ніжні. Вони люди, розумієте, люди чутливі. якщо воно, ви бачите, що воно вивчилось на лікаря, а воно депутатшою пішло робити, воно і в мирний час не було лікарем. А ви хочете на фронт відправити, які ж жорстокі, які несправедливі, Понімаєте? От. І, і, і про дітей, і внуків, депутатів, чиновники таке пишуть на фронт на фронт усіх Безпардонні, безпощадні. Але то таке, але то таке. ми говоримо сьогодні про приємне, про Тисячу Зеленського, але ж оп'ять же тут кажуть, що, що він купляє виборців. Що купляє виборців, що все одно рано чи пізно будуть вибори, кажуть, що рано. Що він таким чином підкупляє виборці і ще кажуть, придумали, що діє, що діє. Дія це підпис наша, що це шпіоня за людьми, що знову таки приходять ТЦКшники. Ми взагалі не повинні думати про такі діла. Ми повинні довіряти нашому Зеленському, тому що просто подивитися, що, що все добре, що до сих пір у нас все хорошо в країні. Життя чудове, просто, просто чудове. розумієте? Дехто каже, що особливо для чиновників чудово, ну то таке, понімаєте, всі хочуть жити, всі хочуть жити, ми повинні понімати, ми повинні розуміти, ми повинні радіти, навчитися радіти за, за чиєсь благо. Понімаєте, бо такі завислові у нас люди знайшли мільйон доларів в чиновниці. Знову таки, от з партії слови народа. Дівка заробила, подімаєте, дівчина там все, і, і губки підколоті, і, і жопка така. Подімаєте, У нас Україна завжди славилась хорошою пластичною хірургією. Така дівчина така, така губка, там як як Міяну зараз. Три рази на туалеті сиділа, бо запор. І роздулося таке, а так і на губки, такі, такі такі губки, не депутат, що така цечки підтягнуті. От і. І ото люди їй завидують і кажуть, що знайшли мільйон доларів. Де, де, де вона взяла? Від слуги народу. Заробила. От заробила, не ваше діло. Заробила. І це на, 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 цю, на, цю, на цю партію нашу женуть, обзивають, обсирають і, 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 і таке. От, а Зеленський він за цю тисячу він просто людям а, хоче зробити подарок к, к Новому году. Понимаєте? Він за людей він так за людьми, він так за людьми, і, і ми можемо бачити в світі, що нас поважають завдяки Зеленському. І хоча, може, хто від нього вже воротить, вже трошки приїлись, там понимаєте, там люди до ВВБ і такі. От але він входить, просить для України ці Європа мільярди давала. І продовжує давати. Ми, звісно, збираємо на носки солдатам і на дрони, на, на, на що хоч, але ж Європа то дає ці мільярди. Друге питання, де вони? А вони у нужних руках, розумієте? Вони чекають свого часу. Понимаєте? От Зеленську все під контролем. Треба більше довіряти Зеленському Ярмаку. От е і не виділуватися. І дякувати за тисячу, що на Новий год хоч, хоч щось. От ми їдемо з, з, з чоловіком. Не якісь екзотичні острова, а в жашків. Наш, наші отечественні курорти, от, е, в жашків е, копати пізні буряки. Виживаємо як можемо з вірою в Зеленську, наш, наш полководець, наша наш мальчоночка, наша зайчка така, просто, просто міжнародна гордость розпирає. Дивиться, звісно, ті всі, ті всі в Європі, то вони такі не, не знають, куди їм поткнутися. А ми зато знаємо свій путь. Понимаете? Ми свій путь. Ми Зеленського наркоти, ні на що не проміняємо. І він в нас з Єрмаком така в упряжці, понимаете? колись Путін із Медведєвим. В одній команді потужна, вільна країна, виходиш, виходиш на вулицю, відчувається ця свобода в, нас, в Україні, в крові нашій. От, е воля! Просто воля! Хто б що не казав? Понімаєте? В мене чоловік, звісно, рідко виходить на вулицю. От, е але то таке, то таке. Так що все в нас в Україні добре. Території благополучно здають, але то переживати не треба це все. В Зеленську шукають цікаві ідеї. Понимаєте, він як розбирається, як знайти цікаві рішення цим по проблемам війна, щоб закінчити війну. Він дуже хоче. Дуже хоче, щоб в нас в Україні все було хорошо. Понімаєте? Щоб ми жили гарно і ми тільки за ним, тільки за ним. І вибори, як на мій погляд, взагалі не потрібні в Україні. Тому що в нас ми знайшли свій шлях. Молодий, красивий президент, повний сил. Ще й 50 нема, ще може і 20, і 30, і 40 років е нами править. Понимаєте? І не Знову таки, не як якої країни. Неважливо. Понимаєте, головне, що він у нас є, що він наш, і ми його не відпускаємо. От на біс. Викликаємо як артиста. Президент артист. Викликаємо на біс. Отакі от, от діла. З вами була Галина, трошки, трошки таке відео, але. Е за нашу перемогу. За нашу перемогу. Тільки, тільки за Зеленського і тільки за перемогу. І хоча б цієї перемоги сплохами не побачимо, але зато за Зеленського. За Значить тільки за Зеленського. Отакі діла.